Доброго ранку! Хочу залишити для вас одну притчу. Йшли якось двоє друзів через пустелю. Сперечалися про щось, і один вдарив іншого в обличчя. Той, кого вдарили, образився, але не сказав нічого. Лише написав на піску: «Сьогодні мій найкращий друг вдарив мене по обличчю». Вони йшли далі по дорозі, той, кого вдарили, раптом опинився в сипучих пісках. Він почав занурюватися все глибше і глибше, але його друг без роздумів кинувся на допомогу і врятував товариша. Після цього потерпілий викарбував на камені: «Сьогодні мій найкращий друг врятував мені життя». Чому ж одне було написано на піску, а інше на камені? Відповідь наступна. Коли хтось нас ранить, ми повинні написати це на піску, щоб вітер прощення зміг стерти сліди. Якщо хтось робить нам щось добре, ми повинні вирізати це на камені, щоб ніякий вітер ніколи не зміг це стерти. Гарного дня!